Завдання один. Використовуючи методи розділення суміші, розділити суміш піску та мідного купоросу на окремі компоненти. Для роботи нам знадобляться суміш речовин, склянка з водою та скляна паличка, лійка, фільтрувальний папір. Для проведення фільтрування нам необхідно буде скласти паперовий фільтр з фільтрувального паперу. Для цього круг паперу складаємо вдвічі, а потім ще вдвічі. Отриману четвертинку вставляємо в лійку. Щоб фільтр краще тримався у лійці, його можна трохи змочити водою. У склянку з водою насипаємо невелику кількість суміші піску з мідним купоросом і ретельно перемішуємо скляною паличкою до повного розчинення солі. Використовуючи скляну паличку, обережно виливаємо отриманий розчин у паперовий фільтр. Часточки піску лишаються на фільтрі, а чистий, некаламутний розчин мідного купоросу проходить крізь фільтр і збирається у приймачі. У такий спосіб ми виділили із суміші пісок. Тепер необхідно виділити чистий мідний купорос. Збираємо прилад для випарювання. У порцелянову чашку наливаємо зібраний фільтрат, рідину, що пройшла крізь фільтр, і нагріваємо у полум'ї пальника. Рідина закипає і повільно випаровується. Після випаровування всієї води у чашці залишається тільки чистий мідний купорос. Завдання два. Розділити суміш сірки та заліза за допомогою магніту. Для роботи нам знадобляться сірка та залізо, ступка з товкачиком та магніт. У ступку насипаємо трохи сірки і ретельно перетираємо, щоб отримати дрібний порошок. Змішуємо з порошком заліза. Цю суміш легко можна розділити на окремі компоненти, якщо висипати її на аркуш паперу і піднести знизу магніт. Залізо притягується магнітом, а чисту сірку можна висипати. Завдання три. Розділити суміш сірки та заліза відстоюванням, декантацією. Для досліду використовуємо суміш, отриману у попередньому завданні. Згинаємо лист паперу навпіл і в такий спосіб пересипаємо суміш у склянку з водою. Залізо набагато важче за воду і швидко тоне, а сірка завдяки своїм фізичним властивостям спливає на поверхню.